Валентин Гладких, політичний аналітик центру "Об'єднана Україна", просто зараз долучається до нашого ефіру. Пане Валентине, доброї вам ночі.
Доброї ночі.
Добре.
Пане Валентине, говоримо про пресконференцію президента України Володимира Зеленського. Ваші враження від почутого і те, про які головні меседжі для України і українців там прозвучали.
Ну, я думаю, що ключові меседжі нам зрозумілі і без цієї прес-конференції. А на цій прес-конференції президент просто вкотре наголосив на тих принципових позиціях, які за великим рахунком, сформовані в суспільстві. Ну, і було багато цікавих моментів, було цікаво спостерігати за тим, які питання цікавили західних журналістів. Це також дуже показово, бо це виказує, чим вони цікавляться і на що зосереджений фокус їхньої уваги. Ну, зокрема, там про, наприклад, Ердогана і можливості переговорів з Путіним. Ну, цікаво було питання від турецького, журналіста. Ну, цікаві були питання, зокрема, і те, от, яке ви показали в сюжеті, ну, хто Зеленського найбільше розчарував. Ну, я з ним, в принципі, погоджуюся, що люди, які давали присягу, а всі державні службовці дають присягу, не тільки військовослужбовці, але й державні службовці, вони мають, слідувати, вони беруть на себе певні зобов'язання. Але водночас треба віддати належне і Зеленському, що він, по-перше, визнає наявність помилок, а по-друге, демонструє готовність ці помилки виправляти. В цьому контексті давайте згадаємо хоча б історію з заміною генерального прокурора і з відстороненням Баканова, і з подальшим призначенням пана Малюка головою Служби безпеки. Я вважаю, що це взагалі один з найбільш успішних кадрових рішень Зеленського, під час війни. Тому, Зеленський еволюціонує, треба віддати йому належне. Тобто він не боїться визнавати те, що помилки були, не боїться, як би сказати, відповідати чесно, да, тобто не намагаючись оце от, десь хитатися і подобатися, і нашим, і вашим, що називається. Мені дуже сподобалася також його позиція щодо мирних ініціатив Китаю. Да, тобто не було цього істеричного тону, який дуже часто, на превеликий жаль, виявляють деякі українські політики і громадські діячі, а подекуди і журналісти. Бо насправді в тих пропозиціях, які Китай висловив, там нема нічого антиукраїнського. Тобто явно не є, не можна сказати, що це відверта там проукраїнська позиція. Ну, але назвати ті позиції антиукраїнськими також не можна. І Зеленський правильно сказав, що позитивом є хоча б те, що Китай нарешті <laughs> помітив цю проблему і нарешті намагається долучитися до її розв'язання. Тому, ну, цікава прес-конференція. І головне, знаєте, що головне? Головне, що вона відбулася. Ну, тому що рік тому було далеко не очевидним, ну, як будуть ну, йти бойові дії і які можуть бути результати. Ми, звичайно, хотіли вірити і робили все можливе для того, щоб вистояти. Ну, але треба розуміти, що ситуація, ну, була доволі складною. І згадаємо, знову ж таки, як говорили деякі західних партнерів тоді, що там ми не поспішаємо вам допомагати, бо тут за 3 дні може виникнути нова політична реальність, і ми просто будемо вимушені з нею змиритися. Так, і за 3 дні виявилося, виникла нова політична реальність, просто вона виникла не на користь Російської Федерації. Ну і на сьогоднішній день, ну просто треба очевидним є, і треба це визнавати, що, ну, баланс сил на сьогоднішній день, ну, дедалі більше схиляється на користь, ну, України. Але не треба розслаблятися, війна триває, ну і кожен з нас повинен, ну, усвідомлювати, що від кожного з нас може зрештою залежати кінцевий варіант. Не варіант, а результат цієї боротьби.
Дозвольте одне уточнення по заяві Володимира Зеленського про ймовірну зустріч чи про наміри організувати зустріч з Сі Цзіньпінем. З одного боку, діалог України з таким важливим і великим гравцем, як Китай, необхідність такого діалогу, я думаю, очевидна і зрозуміла. З іншого боку, не забуваємо, що Китай фактично геополітичний суперник наших головних союзників, і вони про це прямо говорять, і їх відносини, м'яко скажемо, непрості. Виходячи з цих позицій, на вашу думку, як будувати цей діалог? На яких засадах?
На засадах поваги до інтересів одне одного, на засадах поваги до тих принципів, які покладені, ну, у статут Організації Об'єднаних Націй. Ну, треба розуміти, що вся ця нинішня архітектура безпекова, вона ж виникала для того, щоб забезпечити сталий розвиток. І якщо б ті принципи, які на сьогоднішній день зухвало намагається, ну, не намагається, фактично вже порушила Російська Федерація, треба розуміти, що саме реалізація цих принципів і дозволила Китаю так стрімко, ну, розвиватися і, ну, стати тим, чим Китай на сьогоднішній день є в світі. Тобто Китай також є продуктом, і в тому числі і глобалізації, в тому числі і лібералізації торгівлі, в тому числі і безпекових цих, ну, різноманітних структур, які уможливили, ну, бо це доволі безпечне і тривалий сталий розвиток Китаю. Тому Можна, ну, знаєте, завжди є конфліктні інтереси антагоністичні, але треба розуміти, що сам факт наявності антагоністичних інтересів не веде з необхідністю до конфлікту. А наявність конфлікту не завжди веде до ну, обов'язково війни, ну, або збройного протистояння. Тобто є багато інших методів розв'язання конфліктів. І також треба усвідомлювати, що, ну, той факт, що там наші основні геополітичні союзники мають якісь антагоністичні інтереси з Китаєм, це ж не означає, що вони не мають з Китаєм і спільних інтересів. Вони мають безліч спільних інтересів, тому що вони зацікавлені, ну, у виробництві, ну, дешевшому в Китаї, ну, товарів, продуктів, послуг, а Китай зацікавлений в ринках збуту, ну, які знаходяться в цих розвинених державах. Китай зацікавлений, ну, в переміщенні технологій, ресурсів, фінансів. Ну, Китай тримає свої резерви у цінних паперах наших основних стратегічних союзників, якщо так вже говорити. Тобто так не можна говорити, що між нашим, ну, що є гострий і там, наприклад, конфлікт, який не може бути розв'язаний. Безумовно, є суперечності, безумовно, є там дискусії. Так я вам скажу більше між Японією і Сполученими Штатами Америки, ну, які є нашими стратегічними союзниками і партнерами, і які є між собою одним із основних союзників стратегічних. Ну, також дуже часто виникають там і торгівельні війни, і також виникають певні конфронтаційні питання. Тут проблема ж не в тому, проблема в тому, чи готові ці суб'єкти шукати спільну мову і чи є інструменти, які дозволяють їм це робити. Тому я би не став так драматизувати і говорити про те, що ми не можемо знайти чи порозумітися з Китаєм. Так само, як і Китай з Росією, їх же ж також об'єднують не тільки там якісь ситуативні спільні інтереси, між ними також є купа конфронтаційних питань і проблем. Ну і у наших союзників є купа інструментів, як щоб впливати на позицію Китаю. Згадайте хоча б заяви Сполучених Штатів Америки, які застерегли Китай, ну, від постачання Росії зброї. Я впевнений, що Китай почує це застереження. Ну, є смисл нам все одно спілкуватися. Зеленський, до речі, правильно сказав, що, ну, 30 років українська дипломатія, ну, по деяких напрямках мала відверто провальну, ну, позицію і провальні результати. А, до речі, що я хотів би ще відзначити, що Зеленський, на відміну від багатьох інших, ніколи жодного разу не винив попередників. Ну, тобто він визнавав про те, що так сталося, але він також визнавав, що це не результат там чиєїсь недбалості чи некомпетентності. Ну, це результат сукупності різноманітних чинників. І питання навіть не в тому, щоб шукати винних, чому так сталося, що ми провалили, наприклад, зовнішню політику в Африці чи в Азії, або в Латинській Америці. Питання не в цьому. Проблема в тому, як нам тепер діяти для того, щоб надолужити все те, що ми свого часу згаяли.
Це також треба віддати належне, і це дуже правильна і така, я би сказав, продуктивна позиція. Ну, я думаю, що це також наштовхує на необхідність, ну, модернізації і реформування дипломатичної служби в Україні. Але це навряд чи дуже швидко відбудеться. Але загалом, ну, ця прес-конференція, на мою думку, показала найголовніше, ну, що наші партнери західні, ну, там було представників дуже багато з різних країн світу, да, що рівень зацікавленості є величезний, рівень підтримки також є величезний, ну, і що є простір для діалогу і для взаєморозуміння.
Пане Валентине, говорячи про перемогу, президент сказав, що перемога буде за Україною цього року, якщо усі, зокрема і наші західні партнери, будуть вправно виконувати в повному об'ємі свою домашню роботу. Ну, поки що ми бачимо, наче всі стараються і справляються, але що тут може стати на заваді?
Думаю, що критично нічого. Ну, але треба розуміти, що коли він говорить про домашню роботу, то треба розуміти, що домашня робота є і у нас. І нам також доводиться багато чого робити. Тому, на превеликий жаль, знаєте, цей феномен доброго самаритянина, да, коли кожен думає, що і без мене обійдеться, а я можу просто за цим спостерігати і обмежуватися якимось там виголошенням мантр про віру в ЗСУ, ну, то так може не спрацювати. Тобто танки самі не їздять, ну, протиракетна оборона сама не працює, ну, тобто літаки також самі не літають. Тобто це все потребує активної участі, ну, українських громадян, нашої готовності у разі необхідності, ну, ставати на захист. А наші західні партнери, ну, дійсно, щоб вони не обмежувалися лише цими деклараціями і готовністю надавати допомогу. Але я, наскільки я бачу, да, тобто те, що оприлюднюється в відкритих засобах, я схильний думати, ну, що вони також давно перейшли цей Рубікон і дозріли до усвідомлення того факту, що найкращий і за великим рахунком єдиний спосіб, ну, закінчити цю безглузду війну якомога найшвидше – це надати Україні всіх необхідних інструментів. Тобто, і це збереже життя не тільки українських цивільних, не тільки українських військових, це за великим рахунком збереже, ну, і життя, в тому числі і російських громадян. Нас це, звичайно, значно менше хвилює. До речі, також дуже цікаво Зеленський, як відреагував на питання про те, ну, як він бачить майбутнє Росії. Ну, він сказав, що це проблема росіян, ну, нехай вони з цим розбираються, це їхня держава. А нас в цьому аспекті турбує лише, ну, те питання, щоб Той спосіб, як вони там облаштують своє майбутнє, не становив загрози для нашого майбутнього. Також, ну, така доволі зважена позиція, яка розбиває міфи російської пропаганди про те, що там, ну, всі націлені на ледь не винищення російського народу чи знищення російської держави. Мова йде винятково про те, щоб припинив своє існування цей абсолютно антилюдський, злочинний, терористичний путінський режим, який є злочинним не лише по відношенню до, ну, світового співтовариства, передусім до України, українського народу. Він не менш репресивний, не менш злочинний по відношенню до власного російського народу. Просто що російський народ, я так розумію, поки що в своїй масі до усвідомлення цього або не дозрів, або просто йому бракує мужності, щоб це зрештою чесно і відверто сказати.
Дякую вам за ваш час. Валентин Гладких, політичний аналітик центру "Об'єднана Україна", був з нами на прямому відео.